Ну і тепер залишилося нам зробити тримач для крейди. Це також робиться нескладно. Зробимо ми його з куба. Shift A, Mesh Cube. Зменшимо його, S. Можна його, в принципі, тут залишити. Давайте ми його вперед перемістимо трошечки. G, X. Далі, після цього ми беремо, переходимо в режим редагування, змінимо ось тут режим оцей. Переходимо в режим редагування, Tab. І нам необхідно, давайте так, знімемо виділення і шифтом виділимо ось ці три грані. Натискаємо Delete, обираємо Faces, у нас ось такий об'єкт вийшов. Тепер натискаємо двійку на цифровій клавіатурі, переходимо в режим роботи з ребрами. Беремо ось так, виділяємо ребро G, Z, пускаємо його трошки вниз. Я думаю, так буде достатньо. Після цього ми дане виділене ребро можемо перемістити трошки вперед. G, X, ось так якось зробимо. Так, вийдемо з режиму редагування. Контрол A, All Transforms. Клік правою кнопочкою Set Origin, Origin to Geometry. Режим редагування знову. Обираємо ось ці два ребра, натисненою клавішою Shift. І робимо контрол B для створення фасок та скруглень. Ну, я думаю, так буде достатньо. Tab. Клік правою кнопочкою Shade Auto Smooth. Бачимо, згладили ми це. Чудово. Тепер на нумпаді натискаємо трійку, щоб бачити, яких розмірів цей об'єкт. Давайте одразу G, Z перемістимо вниз. S зменшимо. Я думаю, ось так якось. Тепер G, X переміщуємо сюди. Наблизимось, це, я так зрозумів, далеко. G, Z. Ось так. Далі давайте ми відображення матеріалів увімкнемо. G, X. Трошки ми ось так за дошку його зробимо.
Трійка знову на нумпад клавіатурі і відмасштабуємо вздовж вісі Y. Тому натискаємо S, Y і розтягуємо. Ще раз вигляд спереду. Можемо ще трошечки, наприклад, зменшити, а можемо і так залишити. Зменшимо трошки S. Ось тепер G, X. Зараз ми задамо йому товщину, тому тут буде нормально все. Трійка на нумпаді. S, Y. Тепер застосовуємо всі трансформації. Контрол A, All Transforms. Права кнопочка мишки Set Origin, Origin to Geometry. І задаємо товщину за допомогою модифікатора Solidify. Дивимось, наскільки ну, це дуже товста у нас виходить деталь. Тому давайте ось тут одну тисячну. Міліметр, може навіть якось ось так. Давайте. Я думаю, так, в принципі, нормально. Застосовуємо модифікатор Контрол A. Тут також Контрол A, All Transforms, права кнопочка, Origin to Geometry. Ну і матеріал все той же у нас алюмінія. Тому об'єкт виділений, матеріали, New. І обираємо ось цей. Поки що залишаємо так, а потім в кінці на рендері будемо дивитися, як цей матеріал виглядає, і, можливо, його змінювати. Тепер нам необхідно виділити всі об'єкти, об'єднати їх в один, тому що зараз вони у нас виглядають ось так: куби, сфери. А ми зробимо один об'єкт, назвемо його дошкою, збережемо і можемо поміщати в наш кабінет. Але для початку давайте ми ось тут подивимось.
І трошки змістимо вперед, щоб у нас дошка пласкою оцією частиною прилягала до стіни. Тому ми тут G X трошечки ось так. Його не буде видно, що ми зробили. Ми можемо навіть скористатися зараз, спробувати прив'язкою. Ось тут включити, показати на ось цю грань і натиснути G X. Enter. Вимкнемо прив'язку, подивимось. Тепер вони ось якби як одна площина співпадають. Тут пласка поверхня виходить, те, що нам і потрібно. Так, ну і тепер починаємо виділяти. Ось цей об'єкт виділений. Тепер ми Shift виділимо, наприклад, завіси ось ці спочатку. Потім додамо до виділення бокові дошки. І останньою виділимо центральну. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо Join. Все, тепер це один об'єкт. Подвійний клік на назві в аутлайнері. Називаємо об'єкт. Контрол A, All Transforms. Зберігаємо контрол S. Тепер ми можемо даний об'єкт просто скопіювати. контрол C. Переходимо в наш клас і натискаємо контрол V. Ось дошка з'явилася, але вона дивиться трошки не в той бік, куди нам потрібно. Тому ми просто-напросто спочатку зняли виділення, тепер знову виділили Object, Mirror і вказуємо вісь. А вісь у нас X в даному випадку. Ми розвернули цю дошку. Тепер давайте ми її, мабуть, піднімемо. G Z. Перемістимо до стіни. G X. Ось так. Крапка на нумпаді, наблизились сюди. Ну і тепер скористаємось також прив'язочкою. Покажемо на нашу стіну G X, Enter. Дошка в нас знаходиться майже зверху на самій вагонці цій, тому вимикаємо прив'язку G Z і опускаємо її так вниз.
Ось так. Знову ж таки G Z. Робимо так, щоб у нас не перекривалися ці об'єкти. Трошки вище зробимо. Я думаю, так чудово. Єдине, що у нас дошка додалася в стільці. Давайте ми її окремо для неї колекцію створимо. Клік правою кнопочкою мишки, New Collection. Дивимось, де у нас нова колекція додалась. Подвійний клік, даємо назву. Ось, і нам необхідно тепер просто цю дошку перемістити ось в нашу колекцію. Цю колекцію можна згорнути, щоб вона не заважала. Тут, в принципі, також. Вся дошка у нас в кабінеті. Колір, мабуть, трошки темний. Цей зелений можна світліше зробити. Зберігаємо проєкт.